Всім привіт! То канал МІНІТРАКТОР Україна. Дивіться. Я зараз вам покажу один трактор. Знаєте, може там бути багато дискусій по тракторах. Що надійніше, що не надійніше. Я вам тако скажу, той трактор пройшов перевірку справжньою жестю. От реально, такі трактори Фотон Ловол, якщо ви живете в Києві, чи може і в райцентрах, в любих, дуже багато комунальщиків катаються саме на фотонах. Вони виглядають жахливо, вони усосані, вбиті, тому що, ну, як комунальщики, вони то техніка не їх, і там вчасно обслуговувати, робити ТО, міняти масло і так далі. Там будуть на всьому економити, там будуть техніку не жаліти. Вони ходять роками, вони можуть там якісь по мелочі щось ламатись, але тут дуже невбиваєма така, що ходовка, що передній мост, що задній мост, що коробка. Ну, інакше б вони не брали. Комунальщики не будуть брати ту техніку, яку треба постійно чинити, яка не буде працювати. Вона і зимою, і в холод, і в спеку, і все працює, як то кажуть, робить. Тому і я <clears throat> ті трактора показую. То, чим він примічательний, той трактор. Вот, що, дивіться, то 354, по-перше, то 40 кінських сил, бо мотор іде 4-циліндровий. Вот, я зараз покажу. 4L22VT блок іде. В принципі, в сороковках багатих таких, як Донфенг і так далі, вже стояли такі мотори. Тобто то не 35-ка, по факту то сороковка. Сороковка з кабіною. Сороковка з кабіною незвичайна. От, а то іде зараз. Переключусь. Оп! Сороковка з єврокабіною, фактично. Да, вона тут іде не така, не з круглими дверми, іде більш простенька. Вона і фактично робиться для комунальщиків, тому що те теж набагато дешевше міняти такі стекла, чи, наприклад, якщо таке стекло розіб'ється на нове, ніж от ті круглі двері на весь бок. Воно буде дешевше стоїть. <clears throat> По обслуживанню. І тут іде реверс, тобто передача йде 8 вперед, 8 назад. Коробка дуже м'яка, все управління по боках. Оновили сидіння, воно вже як в дорогому бусі, дуже хороше. Оновили тут все. Зробили ровний пол, 354. Вони в нас не дуже популярні, тому що, я ж кажу, то трактора переважно такі. Але їм можна робити і всі сільхозроботи повністю теж. Тут розсувна колія йде, він має нормальну вагу, він має ресівер, він має дві гідропари сразу, два гідровиходи. От, він має трьохточку, сцепку під прицеп, дві швидкості ВОМу, регулюється колія, тобто повністю дуже, дуже непоганий трактор, дуже хороший. За свої гроші Знову ж таки, він стоїв в районі такому, як стоїть ДТЗ 5404, але я не можу сказати, що він за ДТЗ чимось уступає. А по деяких параметрах, таким як виносливість, довговічність, він і опереджає, наприклад. Тому зверніть свою увагу, дуже непогана модель. І взагалі дуже багато фотонів. Є така сама без кабіни з козирьком, теж типу євро формат, там ровний пол, реверс. Є обичні 24-ки. Тому, друзі, зверніть свою увагу, дуже непогана техніка і на неї дуже хороша ціна. Доставка безплатна, без предоплати. Любі форми оплати в нас є, які вам будуть зручні. Налічний, безналічний. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.